Я перепрошую з питань свободи слова, але зараз я хочу надати слово дівчині Світлані Поволяєвій, яка була журналісткою на п'ятому каналі, де працював Юрій Стець, і яка, яка є чудовою поеткою і письменницею, але зараз в даному випадку вона скаже своє слово проти цього українофобського закону. Прошу, пані Світлана.
Слава Україні! Смерть ворогам українського народу! Насправді, все, що можна було сказати з приводу цієї ситуації, сказав, на жаль, вже кілька років покійний наш письменник-поет Юрко Покальчук. Можливо, це не дуже цензурно, але це єдине, що може зрозуміти оце от, яке не, не, воно не понімає ні по-руськи, ні по-українськи, воно понімає тільки на фені. Спеціально для нього написано «Вчи, блядь, нашу мову!» Я народилася в Радянському Союзі. Я народилася в російськомовній родині. Я ходила в російську школу. В моїй родині розмовляли російською мовою. Мене виховали на казках Бажова, Пушкіна. Мої батьки все життя розмовляли російською мовою. І як ви думаєте, чому я стала українським письменником? Чому я пишу українською мовою книжки? Чому мої російськомовні батьки в дві тисячі четвертому році плакали, прикладаючи руку до грудей, коли звучав гімн України? Як ви думаєте, чому? Тому що це наше Д Н К. Мова – це Д Н К, це гени нашого народу. Незалежно від того, хто якою мовою розмовляє. Ми, українці, кожна російськомовна людина на цій території розуміє українську мову. Росіяни не розуміють. Дійсно, ну це правда, так є. Але російськомовні люди тут розуміють українську мову і прекрасно можуть її нею писати. Та література, на якій мене виховали, наприклад, Лермонтов. Всі проходили в школі «Герой нашого часу», там є повість «Тамань». Це Крим. І ось герої цієї повісті, прогляньте, подивіться, вони розмовляють українською мовою, перекрученою, транслітерованою, так, як міг її подати на той час Лермонтов. Але уявіть собі, це ті часи, це Крим. І це просто повість Лермонтова «Тамань», і там розмовляють прості звичайні люди українською мовою. Чому ми дозволили цей рейдерський захват нашої держави? Чому вони зараз стоять, оці от істерики під, під Верховною Радою? Це наша Верховна Рада. Вона належить нам. В ній відбувалися вікопомні події, в ній за ніч написали Конституцію України. В цій Верховній Раді, нашій Верховній Раді, проголосили незалежність України. В дві тисячі четвертому році ми стояли на Майдані і дивилися трансляції з Верховної Ради. Чому там сидить зараз шайка якихось шлеперів?
Чому вони нав'язують нам свою совкову тупу ідеологію? Українською мовою вони не розуміють, російською мовою вони не розуміють теж. Я скажу їм їхньою, їхньою мовою, яку вони розуміють. Слышишь, пацанчик, пора давать на тапки, бо порвут на тряпки. Слава Україні!